Всім привіт! Що ж, це ремейк відосу про БТР-80. Тож почнемо з того, що він вироблявся в совку. Тож в основному його оператори — це пострадянські країни. Перераховувати їх не бачу сенсу. Вироблятись він почав з 1986 року. Далі його габарити. Довжина 7,6 метра, висота 2,4 метра, кліренс 47 см, а ширина
Ширина 2009. Ширина 2009.
Давайте в цей раз без ширини. Броня в нього стальна катана, мінімальна товщина якої складає 2 мм, а максимальна товщина це 10 мм. Також є активний захист, це димова завіса. Озброєння в нього це один кулемет КПВТ та один кулемет ПКТ. Стоїть в ньому два двигуна ЯМЗ загальною потужністю 260 сил. Не сильно багато для БТР, як на мене. Тож максимальна швидкість по шосе всього лиш 80 км на годину. По ґрунтовці взагалі 40. До речі, в ньому є ще третій двигун, який відповідає за пересування по воді зі швидкістю аж 10 км на годину. Що ж, як завжди, вікі в описі, бувайте і мирного неба над головою.